Студенти першого курсу певного великого університету зобов'язані проживати на території кампусу в одному з 24 доступних гуртожитків. Після першого року навчання студенти мають можливість жити за межами кампусу, але багато хто вирішує продовжувати жити в гуртожитках. Марія курує 12 з цих гуртожитків. Її відділ опитав велику просту випадкову вибірку студентів-першокурсників, які живуть у 12 гуртожитках, щодо їхньої загальної задоволеності життям у студентському містечку. І маємо таке цікаве питання, щодо якої генеральної сукупності Марія може з упевненістю узагальнити результати опитування. Що ж, зупиніть відео і спробуйте розібратися самостійно. А тепер зробімо це разом. Ми пам'ятаємо, що відділ Марії опитав просту випадкову вибірку студентів-першокурсників, яка була достатньо великою. У першому варіанті маємо таке твердження: тільки ті студенти, які брали участь у опитуванні. Знову ж таки, пам'ятаємо, що вибірка – це усі студенти-першокурсники, які проживають в 12 гуртожитках, якими курує Марія. Тому ми можемо робити висновки не лише про студентів, які брали участь в опитуванні, а загалом про усіх студентів-першокурсників, які проживають у даних гуртожитках. Тому цей варіант відповіді є хибним. Як щодо наступного варіанту? Всі студенти першого курсу, але тільки ті, що проживають у цих 12 гуртожитках. Насправді, цей варіант здається справедливим. Адже наша вибірка – це, знову ж таки, всі студенти першого курсу, які проживають в даних 12 гуртожитках. Перейдімо до наступного варіанту. Всі студенти, першокурсники і не тільки, але тільки ті, які проживають у цих 12 гуртожитках. І проблема тут саме в тому, що знаходиться між дужками. Першокурсники і не тільки. Адже, можливо, другокурсники, третьокурсники і далі мають зовсім інше бачення щодо цієї ситуації, або ж взагалі не проживають у гуртожитках, або ж вони проживають у гуртожитках, якими не курує Марія. Тому цей варіант відповіді є хибним. І останній варіант. Всі студенти першого курсу у всьому університеті, але не студенти старших курсів. І тут це якась нісенітниця, адже, знову ж таки, можливо, це студенти, які зовсім не проживають у гуртожитках, або ж проживають не в тих гуртожитках, якими курує Марія. Тому цей варіант також є хибним.